Вітаю, народ, всіх на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами про поросят, про в'єтнамських поросят. Ви ж бачите, які вони гарнюні. Але перед тим не забудьте підписатися, поставити лайк, ну і написати коментар. Зверніть увагу на цих моїх дракончиків. Бачите, вони всі від одної мами. Абсолютно всі від одної мами. Але один більший, другий менший. Ну це нормально. Саме головне, я вам хочу розповісти про їх, чим вони мені подобаються. По-перше, це не свині, як свині. Ну, знаєте, ну, свиня, ну. А це свиньопси, я б так сказала. Вони такі класні, вони ходять за ногами, вони тебе розуміють, вони їдять все. Ну, просто все, абсолютно все. І сіно, і муку, і кашу, і картоплю, і відходи всі, все. Весною вони, ну, весною, літом вони взагалі пасуться. Це окремий розділ, чому я люблю саме ці чорні свині. Скажу вам чесно, що я не, ще не, ми їх не різали. Ми просто їх тримаємо. Тримаємо, трошки продали, правда, пару штук продали цих малих. Є в нас Льоха, яка поросла вже, це їхня мама, оцих драконів мама. Вона вже поросла і з дня на день буде мати маленьких знову дракончиків. Так само у нас є тато їхній, тато Степан їхній називається, Кнур Степан. Ми їх купили в різних господарствах і просто поки собі розводимо. Продаємо маленькі, ось родяться, що не продали, собі залишаємо. До речі, цього року, ну, осінню, наприклад, я живу в Кам'янець-Подільському районі, то в нас особливого попиту на свині, і різні свині, і чорні, і в'єтнамські, і звичайні, зовсім не було. Абсолютно, реально люди, ну, не купляли, абсолютно не купляли, тому ми лишили собі. О, до речі, це тато Степан. Такий нічого кабан, я вам скажу. Я не знаю по кілограмах, звісно, що він, але може бути. Може бути. Хоча я вам скажу, кажуть, що є ці свині ще більші. Не знаю, це Льоха.
Вона як вагітна. Вона вагітна, скоро буде мати маленьких дракончиків. І ще одне діло. Вони дуже люблять ходити по дворі. Ну, як по дворі? На подвір'ї. Вони люблять реально ходити на подвір'ї. Дивитися, що ти робиш, пастися. Вони не йдуть з дому. Ні, ні. Вони це такі свині ручні. Я ж кажу, свині, ну, не свині, як свині, а це вони ручні. Знаю багато людей, які тримають ці свині, просто одну свиню собі тримають як домашнього улюбленця. Ну, бо вони дійсно так, слухайте, вони класні. <laughs> Ну, що я вам буду казати, вони просто класні. До речі, можете підписатися до мене в Інстаграм, я дуже часто їх показую в сторіс себе. І які вони прикольні, <laughs> які вони круті. І ще в них м'ясо і сало дуже смачне. Правда, колись ми тримали, я їла, але ну, зараз поки ще ми не пробували.
Тікай. Стьопкін, тікай.
Але я знаю 100%, що вони дуже смачне.
Ні-ні, я тебе не випущу, бо я... А в принципі, слухай, можна тебе випустити.
І якщо купити свиню, це моя думка, якщо купити свиню весною, до осені її можна вже зарізати, і вона буде пастися, зелене буде їсти.
Чекай, я тебе зараз випущу, чого б ні? Вовка, ну вийди звідси. Вийди. Вийди, Вовчик. Гайда, виходь.
Мінімум витрат, скажімо так, і краще, ніж кріль.
Ходи. І ти, Стьопкін, виходь, але недалеко виходь.
Щось ми так вирішили, хоча кролики у мене теж є, але щось ми так вирішили, що краще такі свині ніж кролі.
Де ж тут по оборі ходити. А потім я буду по очереді випускати, а потім Льошку ще випущу, хорошо?
Вони і більші. А, взагалі-то краще тримати і то, і то.
А ти когут вишвартовуйся.
Тако я вам скажу. Я тримаю це господарство і получаю від нього колосальне задоволення. Реально, ну диви, який кабан Степан.
Тікай. Тікай, Володька, не заходь сюди.
І пси ще мої заглядають, як сорока в кістку. Прям дивлюся і любуюся на них.
Дивись. Володька, вийди звідси.
О, Володька ще пішов.
Вийди, вийди.
Це мій пес, до речі. До речі, Володька — це мій пес.
Не твої.
Я не знаю, чи так воно совпало, чи це що, але в мене... О, а це Льошка наша. Але в мене реально і свині, і пси, і кури, і всі якісь дуже розумні. Ну, прям як я, <laughs> чесне слово. Реально всі. Ми з ним, і коти. Ми з ними всіма говоримо, і вони, мені кажеться, що вони тільки то, що не говорять. А так вони ідеально нас розуміють. І, ну, коротше, ви поняли.
О, моя красуня, красуня така. Ну скажіть, ну що не розумні очі? Звісно, розумні очки. І люблять сіно вони, о, які ноги малі, бачиш? <laughs> Скоро вже будуть маленькі. Я так люблю, як вони малесенькі. Вони такі класні, що хочеться прям такої носити їх на руках. Тих свинях. Бачите, зверніть увагу, як в неї прям хребет вже вигнувся, бо вона там тримає цих. Ну, в неї там маленькі, коротше, ви поняли. О, а це, до речі, я принесла більше сіна, бо кинула один клаптик, вони з'їли. Думаю, кину їм більше, хай їдять. Вони так топчуть то сіно, що це просто капець. А того саме менше порося, то я на нього кажу пумба. Воно таке і не росте, і не здихає. І, коротше, я так поняла, що воно буде в нас роки такі жити, бо воно дуже смішне. А ці чорнорабі, о, бачите, навіть на відео видно, що вони більші всіх. В них, напевно, хороша генетика. Можливо, ми собі одну льошку таку лишимо, ну, для розплоду, чи як там кажуть, на розплід. І хочемо ще взяти одного кабанчика, ну, десь з іншого господарства. Так що так, підписуйтесь.